Зрадниця зі Львова та російська агентка Інна Іваночко з позивним «Інга» на лаві підсудних. Галицький райсуд міста оприлюднив подробиці справи щодо Інни Іваночко. Виявилося, що жінку ще у дві тисячі п'ятнадцятому році завербували російські спецслужби. З того моменту Інна Іваночко почала вести підривну антиукраїнську діяльність в Україні. За версією слідства, вона була чинною агенткою російських спецслужб, активно просувала ідеї федералізації України та проводила проросійські інформаційні акції. Впродовж тривалого періоду очолювала львівський осередок партії кума Путіна Віктора Медведчука, опозиційна платформа «За життя» та громадський рух «Український вибір. Право народу». шостого квітня минулого року в помешканні Іваночко провели перший обшук, а двадцять четвертого серпня ес бе у оголосила їй про підозру в державній зраді. З того часу жінка перебуває під вартою.
Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого року Іваночко надавала допомогу іноземним спецслужбам Російської Федерації в проведенні підривної діяльності проти України. Зокрема, встановлено, що вона у дві тисячі п'ятнадцятому році була завербована і отримала позивний «Інга», повідомив прокурор Андрій Некеруй.
Натомість свою вину Іваночко не визнає та все заперечує.
Я з двадцять четвертого лютого перебувала вдома. шостого квітня у мене відбувся перший обшук щодо цієї справи. Я нікуди не виїжджала, продовжувала жити, допомагати своїй доньці. Не втікала. Я прийшла на суд своїми ногами. Мене запросили в суд, цього дня була заарештована, заявила в залі суду Іваночко.
Три роки тому Інну Іваночко вигнали зі студії проєкту «ГОВОРИТЬ Великий Львів» через її скандальні заяви і плани рухати Україну у бік Москви.
З одного боку, ми вас запрошуємо, щоб чути позицію опозиційної платформи «За життя», а з іншого боку, коли ви кажете, що ваш лідер нас буде рухати до Москви, то в цей момент нам хочеться, щоб ви цю студію покинули.
Це не наш лідер.
Тому що ну, це ненормальна позиція і ненормальна заява взагалі.
Ні, ну справа в тому, що як, якщо
Я не збираюся рухатися до Москви і не хочу, щоб мене ніхто туди рухав.
е, є інші люди, є інша думка, є інші погляди. Є люди, які живуть в Україні з іншими поглядами. Я перепрошую, якщо вам не подобається, я можу встати і піти, і не слухати.
Можете встати і вийти, я вам чесно скажу. Ми все
Дякую.
Так можете встати і піти.
зрозуміли, вашу позицію ми почули.
Дякую, до побачення.
Всій вашій політичній силі ми кажемо вийти.
До побачення. Все, гарного дня.
До побачення.
Так.
Незадовго до арешту Іваночко власне розслідування щодо неї провели і журналісти телеканалу ен те а. У ньому детально розповіли, де переховується та чим насправді всі ці роки займалась Інна Іваночко.
Останню публікацію Іваночко у соцмережах зробила напередодні повномасштабного вторгнення Росії до України. двадцять третього лютого вона написала в інстаграмі, що влада за короткий термін поставила країну на грань війни і тепер не розуміє, де вихід. А в одній з своїх крайніх статей на сайті «Безсмертний полк України» прихильниця руського міра заявила.
Невже ці західні партнери, наповнюючи Україну зброєю, якої й так більше ніж достатньо, то й роблять, що піклуються саме про благо простого українця? Хтось із вас бачив, щоб крокодил годував газель? Ні, і я теж не бачила. То чому ж ми віримо в те, що новостворений союз Польща, Великобританія, Україна діятиме на користь саме України?
Наразі Іваночко залишається під вартою без права внесення застави. Додам, що під час обшуків у справі Іваночко слідчі виявили більше ста людей у Львові, які працювали на російську агентуру. Олег Янко, телеканал ен те а.